Всім привіт! На дворі квітень, час підживлювати вдруге наш часник. Зазвичай друге азотне підживлення проводиться на фазі 6-9 листів. Саме у фазі 7-8 листа відбувається формування зубків та подальший розвиток листового апарату. Підживлювати наш часник ми будемо знову аміачною селітрою, через те, що він трошки у нас попав під заморозки, пожовтів, і треба тепер йому дати поштовх для відновлення листового апарату та врегулювати його розвиток. Оскільки в селітрі азот знаходиться відразу в двох формах – нітратній та аміачній, і дія азоту рослинами виявляється більш ефективною. Обов'язково всі добрива повинні ми вносити по вологому ґрунту, це допоможе уникнути опіків коренів і покращить засвоєння поживних речовин. Підживлення ми даємо з крапельним зрошенням. І, як я казала вже в минулому відео про крапельне зрошення, з водою у нас трошки негаразди, тому спочатку перший полив ми робимо чистою водою, зволожуємо ґрунт, а потім під вечір вносимо добрива, щоб спека не випаровувала наше добриво разом із вологою. Тепер щодо добрив. Ми вносимо аміачну селітру, можна було вносити також і карбамід. До речі, карбамід ми вносили в минулому році під час другого підживлення. Під час підживлення аміачною селітрою азот засвоюється рослинами набагато швидше, ніж карбамід. Але при цьому карбамід хоч і довше засвоюється, але діє на культуру набагато довше. Тобто має пролонгований такий термін підживлення. До речі, карбамід можна було застосовувати і з першим підживленням разом із аміачною селітрою. Аміачна селітра спрацювала одразу миттєво, а карбамід би продовжував стимулювати, підживлювати рослину після повного розчинення. Також для підживлення часнику, як в перший раз, так в принципі можна і в другий, застосовувати сульфат амонію. Він містить в собі 21% амонійного азоту та 24% сірки у легкодоступній формі. Таке підживлення забезпечує оптимальне живлення рослин азотом і сіркою, а амонійний азот не вимивається з ґрунту. І саме сірка, яка входить до складу добрива, посилює засвоєння азоту і входить до складу амінокислот, чим підвищує стійкість рослин до шкідників, до хвороб та несприятливих факторів зовнішнього середовища. Ми всі добре знаємо, що сірка необхідна для розвитку часнику, для розвитку цибулі. І ще такий цікавий факт, що за нестачі 1 кг сірки рослина може недоотримати 10 кг азоту.
Також підживлення часнику можна проводити і нітроамофоскою, але треба зазначити те, що друге підживлення зазвичай не вийде провести старим дідовським способом, так як ми робили перше підживлення, просто розкидаючи добриво серед рослин, а треба обов'язково його вже робити розчинним, розчиняти з водою, або проводити під корінь, або робити позакореневе підживлення, тому що з опадами зараз дуже-дуже не густо. І як вже я казала на початку відео, всі ми стикнулися в цьому році з повторними заморозками. Місцями це були заморозки до 6-8 градусів на початку квітня, і наш часник суттєво так підморозило, він пожовтів, тому для нього можна зробити таку, так сказати, реанімацію, приготувати розчин мегафолу та додати плантафол. Це зніме стрес у рослин і стабілізує перепади від несприятливих погодно-кліматичних умов. А плантафол трошки збагатить його всіми необхідними мікроелементами. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якими добривами користуєтеся ви для підживлення часнику та цибулі. Чи робили ви якісь заходи у боротьбі із пожовтінням часника після заморозків? І чи почав оговтуватися часник від таких квітневих перепадів? Сподіваємося, що погода більше не зробить нам таких сюрпризів і все ж таки далі діло піде на тепло. Всім дякую за перегляд, гарних всім врожаїв і доброї погоди. На все добре!